Я Мирошніченко Валентина, і сьогодні я буду презентувати проект з екології на тему «Екологія Чорнобиля». Актуальність роботи. Актуальність дослідження екологічного стану в зоні Чорнобильської катастрофи визначається не лише історичним значенням події, але й невід'ємним впливом на навколишнє середовище та здоров'я людей. З плином часу, після аварії, ми спостерігаємо нові зміни в екосистемі, які вимагають комплексного наукового вивчення. Враховуючи сучасні технології та підходи, важливо розуміти наслідки радіаційного впливу на природні ресурси та розробляти стратегії для збереження біорізноманіття та забезпечення безпеки громадян. Вивчення екології Чорнобиля є вагомим кроком у напрямку розробки та впровадження науково обґрунтованих стратегій для відновлення екологічної рівноваги та забезпечення стійкого розвитку регіону, що залишається в зоні впливу радіації. Мета роботи: отримання глибокого розуміння впливу радіації на природні екосистеми та здоров'я людей, глибоке та всеосяжне вивчення екологічної ситуації в зоні Чорнобильської катастрофи та розробка конкретних стратегій для відновлення, покращення природно-екологічної стабільності в даному регіоні. Завдання роботи: провести обстеження та науковий аналіз наслідків радіаційного забруднення на різних рівнях біологічної ієрархії, провести епідеміологічне дослідження для визначення впливу радіації на здоров'я людей, визначити основні проблеми, що стоять перед природним середовищем в зоні Чорнобильської катастрофи, та розробити стратегії відновлення. Методи дослідження – теоретичні та емпіричні. Результати дослідження та їх аналіз. Наші дослідження щодо впливу Чорнобильської катастрофи на екосистему та здоров'я людей формують шокуючі висновки. Величезний обсяг зібраної інформації вказує на те, що наслідки цієї ядерної події відчутні та надовго залишаться в природному середовищі та серед населення. Забруднення радіації. Наші аналізи показують, що в зоні впливу Чорнобильської АЕС високі рівні радіаційного забруднення залишаються проблемою протягом тривалого періоду. Ґрунти, водойми та рослини на цьому території демонструють тривалий та стійкий вплив ядерної катастрофи. Це визначається в підвищеній концентрації радіонуклідів, що створює небезпеку для біологічних систем та для тих, хто споживає продукти з цього регіону. Вплив на біологічні системи. Наші дослідження також виявили важливі відомості про вплив радіації на біологічні системи. Мутації в генетичних структурах рослин та тварин стають досить очевидними наслідками. Це вказує на потенційну загрозу для стабільності екосистем та їхньої здатності відновлювати біорізноманіття. Ці результати справедливо викликають серйозну тривогу щодо природних ресурсів та стану здоров'я людей в зоні Чорнобильської катастрофи. Очевидно, що інноваційні стратегії та дієві заходи бувають необхідні для зменшення подальших негативних наслідків та відновлення екологічної стійкості в цьому унікальному та складному екологічному контексті.
Здоров'я населення. Епідеміологічний аналіз, проведений в рамках наших досліджень, розкриває тривалий та тривожний вплив Чорнобильської катастрофи на здоров'я мешканців. Зазначається значуще збільшення випадків онкологічних захворювань серед цієї групи людей, а також інших серйозних хвороб, які можна пов'язати із довготривалим впливом радіації. Це ставить під загрозу якість життя та загальний стан здоров'я поколінь, що проживають у зоні впливу. Варто зазначити, що виявлені проблеми не обмежуються лише фізичними хворобами. Психологічний вплив радіаційного страху та тривоги серед мешканців також є суттєвим аспектом, який варто розглядати при формуванні стратегії реагування та підтримки для цих спільнот. Екосистемна нестабільність. В контексті екосистемної нестабільності результати наших досліджень виявили вражаючі порушення у структурі та функціонування екосистем в зоні Чорнобильської катастрофи. Втрата біорізноманіття та зміни в екосистемах свідчать про глибокі сліди того, як негативно впливає радіація на природні ресурси. Це не тільки проблема для біологічної різноманітності, але й для функціонування екосистем, які надають ключові екологічні послуги, такі як очищення повітря та води, підтримка ґрунтової родючості та інші. Порушення екологічної рівноваги такого масштабу вимагає негайних заходів для відновлення та збереження стабільності в цьому регіоні. Зазначені результати визначають ключові напрямки для подальших досліджень та стратегій відновлення екологічної стійкості в зоні Чорнобильської катастрофи. Важливо акцентувати увагу на розробці інтегрованих підходів, які враховують як фізичні, так і психосоціальні аспекти впливу, а також на створенні стратегій відновлення екосистем, спрямованих на забезпечення довгострокової стійкості та відновлення біорізноманіття. Дякую за увагу.